Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Всім доброго дня. 20 липня 2021 року в Чемеровецькому районному суді буде розглядатися кримінальне провадження за моїм обвинуваченням. Так от, сьогодні 16 липня 2021 року моїм захисником Віктором Володимировичем Колбанцевим було подано заяву про відвід судді Кулібякіна. Багато дуже причин. Зараз ми на цьому зупинятися не будемо. Але саме цікавий момент, що ми також подали клопотання в Хмельницький апеляційний суд про визначення місця підсудності розгляду відводу судді Кулібякіна. Чому це ми написали таке клопотання в Хмельницький апеляційний суд? Справа в тому, що під час розгляду моєї справи було неодноразово на порушення законів, які робив Кулібякін, йому заявлявся відвід. І розглядали даний відвід це його, скажімо так, побратим Борсук і суддя Горобець. От всі ці ухвали, де вони не задовільняли, їх є 4, 5 ухвал. 4 рази Горобець, один раз Барсук. Так от, справа в тому, що якщо розглядали вже дані судді відвід, вони вже не мають права розглядати відвід. Це невиконання Кримінально-процесуального кодексу. За інформацією порталу «Судова влада», нам також відомо, що інших суддів в Чемеровецькому районі, крім Горобець і Борсук, вже немає. І на виконання вимог, опять же, КПК ми написали дане клопотання, да, і нехай Хмельницький апеляційний суд спочатку визначить, де ми будемо розглядати відвід даного судді Кулібякіна, який же, опять же напомню, відкрив проти мене і мого захисника кримінальну справу. В даній кримінальній справі він являється терпілою, потерпівшим.
Ми вже дали покази в поліції, як на Чемеровецькій поліції, так і адвокат Колбанцев в Києві подавав покази. Це той суддя, який постійно порушує мої права, який не роз'яснює мені права. Взагалі він плює на всі наші права, але хоче судити. Я не розумію взагалі його. Все, що він робить, а він буде дивитися це відео, да? Все, що він робить, таке впечатлення, що ніби ну, сам собі копає яму. Хочу сказати, що час прийде, а ніхто здаватися не буде. І час прийде, і хтось буде відповідати за ці всі моменти, да? Накладання штрафів, тих, кримінальні ці справи, там, ну, він знає, які. Перелічувати, от, всі, оце все порушення судді Кулебякіна. Все порушення судді Кулебякіна в моїй справі. Так от, сьогодні подали, відміточка в нас є. 20 числа по-любому ми їдемо в Чемерівці на суд. Знаємо, що суддя Кулебякін хоче якусь провокацію зробити. Ми не боїмося, йдемо вперед до перемоги.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.